Здоровенькі будьте, лебідонько сиза. Муа, муа, муа. А де ж це ви, моя рідна, 3 дні пропадали? Бідні ваші поросята з голоду кричали.
Щоб у вас, моя пташино, нічого не боліло.
Ой, дай Боже.
Їздила я, моя рибко, у гості до сина.
А я думаю, чого б то дід ваш так радіє.
Що?
П'яний лізе по тині, коли звечоріє.
Ну, ви бачили чи ні? Паразит і крапка.
Паразит, кумо.
Не везе мені в любві, бідна, як та гапка.
Та кому ж воно везе?
Ой,
Що там і казати? Де у наші ті роки та й любові взяти? Ой, ну а як там ваш синок?
ой, ой.
Вчиться, чи працює, чи, бува, не оженився, чи ще парубкує, га, кумо?
Ой, людоньки, що й казати, синочок на славу.
Ага. Похресник.
Вибирає городянок, шука собі пару. Таке бідне похудало, мучить та наука.
Чого? Ти ба.
А стипендії ж малі, то аж сині вуха.
То оце ви забарились, у синочка були.
Ой. Цілий тиждень збиралася, сумки пакувала, сама теж причепурилась, стала, як та пава.
Ага. Ну, ви пава.
Одягнула я пальто, меха аж до пупа. Губи ярко навела, напудрила вуха, брови так намалювала, наче у салоні.
Ого.
Ще й чоботи одягнула, цокають, як коні.
То оце ви забарились, у синочка були.
<laughs> Да. Ой, кумасю, зарубала я три півні, яєць назбирала, молочко парне в пляшки я поналивала.
Ого. Добре, що є корова, люди.
Грушки, яблука, сушню, варення, тушонку, меду баночку взяла, купила згущенку, до півночі пакувала сумки для синочка.
Ой, бо. Ой, лихо. Ой.
Бо воно ж на чужині, там їсточки хоче.
А де ж син ваш, моя пташко, науки вивчає?
Ой,
Чого рідко так додому, до вас не вчащає?
що я буду вам казати?
Що?
Не раз голосила.
Ой, Боже.
Закинула лиха доля аж в Козятин сина.
А Козятин? Це ж боде. Що за заграниця? Чи це може той Козятин, що є залізниця, га, кумо?
Ой, Козятин, кумо, це так просто, по сільському.
Ага.
А Козятин, моя рибко, це по городському.
Ага, кумо.
Еге.
Угу.
Сіла в лінцях я в автобус, пальто розстібнула, сонце гріє у віконце, то я й задрімнула.
Ага. Нашу. Ой, голубонько моя, лихо мені з вами.
Що?
Вас могли ж там обікрасти, допоки ви спали.
Ай, та я лишень одним оком трішки задрімала.
Ой. Ой, брешете.
Чую, стукає хтось в боки, щоб я вже вставала.
Та ви що?
Стоїть шофер наді мною, руки у нігролі. Виходь, бабо, із салону, поломка в моторі.
Що? Ой.
Я як сплеснула руками, та як закричала, чого раніше не збудили.
Ага. Тьфу, ну ви і роззява. Що ж ви далі та й робили із тими сумками? І область як дістались? Ой, лихо мені з вами.
Вийшла я серед дороги і сумок шлагбаум.
Ага. Нащо?
Руки ставлю добре в боки і усіх спиняю.
Ага.
Станьте, станьте, зупиніть!
І що, кумо?
Тут несеться крутий джип.
Джип.
Номера сім'йорки.
Сім'йорки.
Я на бампер йому цеп, аж пищать колодки.
Ой, Боже ж мій.
Поскладали ми сумки в кожанім салоні.
Рабі сумки в кожанім салоні.
Мчались мене, наче вітер, як степові коні.
Ага. О, да-да.
Розказала по дорозі я про сина, і діда, і про те, що на всю владу є в мене обіда.
Ой, кумо, не в одної вас, в мене теж на ту владу обіда.
Ну,
Ну, а він, що, кумо, ти чоловічина.
мовчав та блимав, трішки зашарівся, здумав мене на зупинці висадить відразу.
Ага. Ага. Але ж вас не збудеся, кумо, ви добра зараза. Ви чого як захотіли, того і доб'єтесь. Це ви з виду такі добрі. Вдома ж з дідом б'єтесь, скажіть людям, б'єтесь.
Ой, кумо, я за руль йому вчепилась, в очі заглядаю.
Ого.
Везіть мене на вокзал, города не знаю.
Шкода мені чоловіка, зрання мав халеп.
Та нічого йому не стало. Скривив він щелепу, привіз мене на вокзал, сумки викладає, на прощання мені руку міцно потискає.
Ага.
Скільки ж грошей він узяв за оте возіння?
Ну.
Та й вислухать вас в дорозі. Треба мать терпіння, кумо.
Ой, які гроші?
Розливай.
Бог із вами.
А що, кумо?
Я їх не давала. Як глянула на часи, то мало не впала.
Чого?
На табло біжать хвилини, секунди спливають.
Ага.
Електричку на Козятин уже відправляю.
Ой, Боже, що ж ви робили, кумо?
Я сумки ті завдала, темпу набираю, турнікети на льоту грудьми відкриваю.
Ага. Ага. Ого.
Електричка вже моя ходу набирає, а дебелий чолов'яга прапорцем махає.
Ага.
Що ти робиш, паразит?
Паразит.
Хіба ти не бачиш?
Ну не кажіть.
Мама ж їде до синка, везе передачу.
Ага, кумо.
Електричка вже моя ходу набирає. Я біжу, а вона їде.
Ага.
Догнати не можу.
Ой, лихо.
І кричу: остановіть, бо на рельси скочу.
Хай Бог милує, кумо, хай Бог милує.
О,
Ну, їдете.
електричка чух та чух.
Ви бачили?
Угу!
А?
І ніби сміється.
Ти ба.
Хто не знає Наді Теклі, вона не здається.
Правильно, кумо, не здавайтесь.
Вона їде, я біжу.
Ваші ж ноги болять.
Чух, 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 чух.
Ой.
Угу! Руки простягаю. Люди добрі, зупиніть!
Ой.
Мене син чекає.
Ой.
Обірвалися ручки у сумці з харчами. І побігли гіркі сльози у мене струмками.
Ой, біда ж вам та й біда. Ви ж моя голубка. Треба було підождать, сісти на наступну.
Та воно ж не ждеться.
Чого?
У сумочці для синочка ковбаска везеться.
Ну.
Воно ж, бідне, дожидає, мамцю виглядає.
Ой.
Хіба той, що у кабіні, та й дітей немає?
А хто його, кумо, знає?
Не спиняюся й біжу.
Ще біжите.
Темпу набираю і кричу йому, кричу: зупинись, вмираю.
Ой, лихо вже. Ага.
Ху.
Ху.
Тут усе як затріщить, та як загуркоче.
Та ви що, кумо?
Іскри рельсами цибали, вагон ледь не скочив.
Та ви що? Ой, Боже, Боже.
Затріщало, зашипіло, електричка стала.
Ой, Боже. Стала електричка.
Я підбігла до вагону,
І що, кумо?
на порозі впала.
Ху.
Бігли яйця по перону, банки цокотіли.
О, побилися. О, то-то-то-то.
Запхнув мене в електричку мужчина щосили.
Ой, Боже.
Я ж бо жінка не маленька.
Бідний ваш дід.
Є що піднімати.
А то.
Ще й на клятій цій платформі не вмію цибати.
Бо валянки треба було взувати.
Ой, кумо, впала долу і лежу.
Пали.
Зуби пощитала.
Вибили зуби.
Ні. Так злякалась, як летіла, що аж
Що, кум? Не кажіть при людях, кому. Не кажіть.
аж загикала.
А, загикали, хвалити Бога.
О, позбігались добрі люди, мене піднімали, у вагоні посадили, ще й водички дали.
Ой, бідні люди. Ой,
Їду, кумцю, і цвіту, ще й пісень співаю.
цвітете.
Пасажири ті на мене скоса поглядають, а мені оте усе до самого боку. Їду сина навістити за цілих півроку.